Майже як молитва, тільки до свого Бога. Вона має врятувати і захистити.
Нахуй, понял, что я сказал?
Нет.
Арсен Борисович — это вообще святой человек, это мой шеф.
Это твой шеф?
Его шеф, да, 20 лет.
Давно на него работаешь?
Чорний Порше, струнка брюнетка та жодного страху перед законом. Це п'яний, голий та несмішний екс-чиновник Андрій Стасевський. Копів і активістів, що його затримали, має налякати телефон самого міністра внутрішніх справ.
Звоню Арсену Борисовичу.
Андрей Леонидович?
А фамилия? Аваков. А ну смотрите, можно я покажу?
А, типа снимай, да?
Опа.
Додзвонитися до Авакова не вийшло. Тоді чоловік записує відеозвернення.
Арсен Борисович, на меня напал какой-то чувак, блядь, рвал меня. Арсен Борисович, на меня вообще нападали, рвали, посмотрите, два бизнесмена, как я зовут?
Після нападу на поліцейського п'яний актор змінює жанр. Тепер стриптиз.
Можно спать идти?
Не, не. А трусы?
Я ж не стриптиз.
А, не.
Ну все оставил. Не пошли, все. Не, подожди, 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 я все оставил.
Та всі акторські здібності й талант якось геть не оцінили. За проїзд на червоний, кермування на підпитку, відверте хуліганство і привселюдний напад на поліцейського – лише один протокол.
Доказательства предоставим.
Или вы думаете, если вы в погонах, то у вас все в порядке? Не, ребятки, вы ошибаетесь. В жизни могут быть глобальные перемены.
Так водій чорного Роллс-Ройсу з російськими номерами тролить харківських копів.
А я не считаю нужным ни дуться, ни гнуться, ни дуться. Понимаешь? Я не считаю нужным. Дунь мне, пожалуйста, вот, ну, дунь мне, пожалуйста, в трубку. Можешь мне дунуть в трубку?
Про п'яного водія за кермом елітного авто повідомили свідки. Машину патрульні наздогнали, коли та вже стояла на узбіччі. Пасажир у відключці, чоловік на місці водія теж не першої свіжості.
На основании чего?
Потому что у инспекторов были
Может, пописать или покакать вам, потому что вам так хочется.
Вам предложили, есть специальный прибор Драгер, на который вы должны были подуть.
Вам так хочется или что? Я не считаю нужным не на драгер не писать и какать, потому что вам так хочется.
Ну так а в чем к нам?
За что? За что? И вонючие.
А ця білявка стала справжньою героїною інтернету, і на її честь вигадали мем «Не будь як Свєта». В Печерському райуправлінні столиці вона кидалася на поліцейських і трощила меблі.
Смотрите, что вы тут устроили. Вы сломали стол.
Слушайте, моя сумка стоит больше, чем ваше все отделение. Быстро ее подними.
А кілька годин тому ця жіночка сідала у свій білий рейндж-ровер, неправильно запаркований, і була нетвереза. Рятувати ситуацію приходив навіть чоловік, дуже схожий на депутата Верховної Ради Віталія Барвіненка, тільки нетверезого.
Ну що, не бачите? То вона. Виходь давай! Света!
Світою виявилася ціла президентка адвокатського об'єднання Світлана Цибуліна. Чотириповерховий маєток, охоронець та імені Вензеля на паркані. Усе в характері Світлани Олександрівни кричуще.
Вы нарушали правила дорожного движения, припарковав свой автомобиль на пешеходном
И буду нарушать. Буду нарушать тоже. И буду нарушать всегда. Пошел и ты, и они все.
Видеосъемка.
Пошел.
Все, все.
Да.
Наручники. Наручники давай сюда.
Київська Свєта, а тепер ще й львівська. Для патрульних це ім'я вже стало назвою для всіх гламурних порушниць.
Слухай, я зараз зроблю один дзвінок на і ти зразу вже не будеш на цій новій роботі.
Залишайтеся, будь ласка, в машині.
Ти це робиш? Слухай, були до вас нормальні, блядь, став прийшли.
Чергова зірка на Порше дуже пишається своєю норковою шубою та ступенем доцента-юриста.
Тебе шуби жінки нема, ходить по
Дай я йому дам телефон.
Думаєте, що говорить?
А що це я маю думати? Я не хочу. Я
А, не будеш?
Є елементарна культура. Ви тут говорите про якісь
А в мене нема.
Номер зафіксувати.
університети говорите.
У мене нема. Да, університет.
Та Я бачу, що ви закінчили.
Ну, ти там не вчився. Ти там не вчився. Це професор і кандидат юридичних наук.
Я не Я чую.
Питання які є.
Користувачі інтернету вирахували, що це Світлана Галюк, прихильниця престижних курортів і стразів, юристка під ніком Свєта Блонд. Кандидатську роботу Світлана захищала у Львівському університеті імені Франка. Кіношна картина: заблокований з двох боків автомобіль «Інфініті».
Повільно, з піднятими вгору руками виходьте з машини.
Незламний водій зрештою виходить, але претензій копів не розуміє і в кайданки себе закувати так просто не дає.
Ну, возьми его, закажи. Ну зачем вот?
Наручники одевай на него.
Закривавлений чоловік усе одно вперто дає бій поліцейським. Його крутять шестеро, але водій влаштовує справжній майстер-клас. Це проти копів олімпійський чемпіон із греко-римської боротьби В'ячеслав Олійник. У день інциденту Олійник святкував 50-річний ювілей, а завершив його черговим тріумфальним боєм.
Дайте наручники, бегом наручники одевай! На пол!
Лайка, образи й повне нехтування правилами дорожнього руху. І неважливо, жінки, чоловіки, українці чи іноземці. Всі п'ють і сідають за кермо. А інтернет-слава – це найменше з того, що може статися. Адже чи не половина всіх кривавих ДТП – результат саме п'яного кермування.